Українці про мир. Чи готові ми до компромісів? Які умови прийняти? Чи завершить новообраний президент США Дональд Трамп війну? Ми вирішили поцікавитись у перехожих, що вони думають з цього приводу.
Дуже б хотілося, щоб вона якомога скоріше закінчилася. Ну, якщо такі йдуть розмови, я думаю, що по весні вона повинна б закінчитись.
Скоро все будет хорошо, добре.
Я думаю, що вона скоро закінчиться, бо вже нервів не хватить, <laughs> мабуть, для цього. Я думаю, все-таки вона закінчиться. Рано чи пізно вона закінчиться. Як починається, так і закінчується. Все в цьому світі. Правильно, правильно. Але ж до чогось додумаються, до чогось дійдуть і будуть розуміти, щоб не гибли люди. Так?
Ну, мені здається, що скоро закінчиться.
Довго, тому що ніхто не зацікавлений в її завершенні. Я вважаю так.
Недовго, я думаю.
Ну, хочеться, щоб чим скоріше закінчилося, щоб Україна переможе.
Хотелось бы побыстрее, чтобы закончилось.
Це дуже велика проблема. Знаєте, якби наша державна влада віддала своїх дітей на війну, то війна б закінчилася. А так буде довго йти.
Спитайте Трампа.
Ой, хотілося б швидше, ну я навіть ніяких предпосилок не маю. Я не можу навіть сказати. Все так запущено ж.
Ну, війна це ж не від нас залежить усе. От є же сторона, яка на нас напала, і від неї це залежить. Ми, на жаль, нас менше, і приходиться так воювати людям.
Я думаю, що ні. Ті їхні вимоги, які вони нам ставлять, вони підуть потім далі, вони дадуть перепочинок і підуть далі. А ніяк не хочеться жити під окупацією РФ.
Я вважаю, потрібен мир. Нехай завжди буде лише мир.
Я хочу сказати, що переговори потрібні, але потрібні вони, не треба дивитись ні на що, да, що до чогось добиватися до того. До чого ми доб'ємося? Якщо щось руйнується, то дуже погано. А якщо треба піднімати, а не руйнувати далі. До чого? Хто тоді буде піднімати оце? Хто? Якщо не буде? Кому?
Зараз недопустимо, тому що треба було йти з самого початку, коли ще вони у нас усе не захопили.
Да, надо было давно это сделать.
Ні.
Рано?
Ну, тому що там бесполезно. Смысла немає з ним іти. Який смысл з ним іти на переговори? Я так рахую.
Не знаю.
То допустимо, ну, в нашу пользу.
Щоб в нашу пользу было.
Ой, я не знаю, я не можу сказати. Я в політику дуже не лізу, бо там нема що робити.
Ні, недопустимо.
Боюсь сказати навіть, подумати, що буде, якщо підемо на переговори.
Думка дуже така, знаєте, не всі однаково мислять. Ну, зупинити якось треба це.
Ну, я думаю, що це нереальні. Або вони будуть на таких умовах для України, наші корисні копалини, наше оте все, що ми маємо, воно на нього всі кладуть око, це їм всім потрібно. Я думаю, воно не буде зручним для нашої рідної України.
У, я туда не лезу. <laughs> Извините меня.
Ні, це поки балачки просто-напросто. А що буде далі, це ми побачимо. Те, що є, ми бачимо, а те, що буде, ми побачимо. Все.
Ну, це як у Путіна було, що він візьме Україну за 24 години. Це буде те ж саме.
Они всегда до выборов говорят одно, а после выборов говорят другое.
Ну, да.
Ні, тільки багато балакають, а робити ніхто нічого не робить.
50 на 50.
Я не вірю йому. Не вірю.
Ну, зразу не заверше, а потім подивимося. В нього зривний характер. Якщо Путіна відповідь не понравиться, не сподобається, то всяке може бути. А нам остається тільки що? Держатися.
Ні, це навіть не обсуждається. Ні.
Ну, сказати багато можна чого. Але ж як він так враз його завершить? Це знову ж все від отого бандита зависить, від Путіна.
Ну, повернутися на кордони, які наші були, повернути ну, Крим також повернути. Ну і у нас ядерка має бути, від якої колись відмовилися. Ну, Да, щоб їм більше не хотілося і щоб вони не мріяли більше до нас іти.
Щоб більше не хотілося.
Може, чогось і прийдеться відмовитися, тому що ми вже до цього війна дійшла. Якби це було зразу, то це було більше, ніж да, видно, як це що робить. А якщо вже ми дійшли до того, що треба і відступити.
Ну, як для мене повернути усі наші території, а якщо вже не вийде, то чому стільки хлопців загинуло, заради чого вони загинули? Заради того, щоб потім все одно все віддати, так віддали б усе з самого початку. Люди були б живі і з іншої, ну, сторони, що, ну, я просто не розумію цієї політики, чому зараз, ну, війна закінчиться, я це розумію, але чим ще це закінчиться, це я не розумію. І наші домівки усі в Донецькій області побили, але ж і вони їх все одно віддадуть. То навіщо це все було? Ось, отаке питання. Для чого все це робилося? Оце я не розумію.
Повернення території, ну, Вряд ли. Честно, даже и не знаю, что может быть принятно после всего, что с нами произошло.
Ну да, так хочеться, ну шкода ж хлопців, шкода ж людей. Ну чого ж ми маємо віддавати свою землю? Це наша земля. Тим більше він уже повсюду нагадив. Везде нагадив. Везде вони нападають, нападають, нападають. Це ж не тільки Україна.
Втратити ми вже так втратили багато чого. Вже нема що втрачати. Вже і так втрачено. Ну, Крим, мені Крим не потрібен. Мені головне, щоб війна закінчилася і щоб всі сім'ї зійшлися в одне ціле.
Кордони повертати. Донбас отдать.
Там же сколько ископаемых и людей.
Людей погибло сколько. Людей погибло. Жалко хлопців. Жалко хлопців. За що боролись? За що ми боролись?
Я знаю тільки, що наші діти гинуть зря.
Прийнятними. <laughs> Ну, все нам не віддадуть, звісно, зразу. Да.
Ну, все одно дипломатичне.
Хотілося б, щоб все вернулося на свої місця, але ж, ну, як його зробити? Якщо Крим навіть з 90, який рік тоді був? 90 14 року буде наш, буде наш, і нічого не виходить, бо не виходить. Дипломатія слаба в нас була, дуже слаба. От. І обіцянки крадуть дуже багато на горі там. Ну це ж нікому не секрет. Треба себе теж виховати дуже добре для цього, щоб бути захисником і чесним, і всі, щоб підтримували одне одного. А як одні нами керують, другі посилають, треті брешуть, це дуже тяжко щось настроїти. Ну, хочеться бути оптимістами, звісно.
А що думаєте ви? Це була програма "Майдан Незалежності". До зустрічі на телеканалі ГОК.